Привіт, мої шоколадні. Я вже бачив в коментах, самі обозльонні пишуть: «О боже, адміни задолбали, самопіар ебаний». Но мені срать. Якщо потерпите мою мордашку 2 минути, я обрисую основні изменения в роботі пабліка на следующий год. Перше, значить, від 1 січня 2015 року, не зовсім від 1 січня 2015 року, коли ми там проспимось, всі діла. Ладно, наїбав. З 1 січня ми ще будемо бухі в стелечку, поэтому будемо публікувати тільки тоді, коли протрезвіємо. Серйозно. Вот тільки вот сразу просипаємося і вот сразу публікуємо історії і секрети. Вот, ми будемо публікувати тільки реальні історії, тому що, ну, ви задрали вже, короче. Якщо в когось по цьому поводу будуть болі в жопному отделе, мені пофіг. Секрет став говном. Адміни підара. Делай свою пісочницю і не вийобуйся. Друге. Ми создали офігенну штуку, де можна писати секрети огроменні, то есть без ніяких там сжатий, аскфмовських, т.д. і т.п. Туди можна писати вообще все, що хочеш, все, що в твоїй жизни случається. Например, тебе єнот виїбав. <laughs> І ти стісняєшся написати цю історію до нас на паблік «Запропоновані новини». Так именно цей сайт для тебе. Третє. Пісончики і посиделки будуть продовжувати. Но щоб це було веселее, нам надо міняти локацію, що ли. Так що якщо ти маєш місце, де можна провести офігенну посиделку, пиши мені. Я договорюсь. Даже якщо мама не розрішає, я з нею договорюсь. Вона нормальна тітка. Четверте. З нового року ми з Березою будемо делати еженедельник, так сказати, чи ежемесячник. Ну, ми ще, короче, не рішили, наскільки нам буде лень це робити. Короче, випускаємо радіошоу. Ну, не зовсім шоу і не зовсім на радіо, но щось випускаємо, короче. Подкасти нам підказує декорація. Це будуть подкасти. Це будуть музикальні шоу з самыми лучшими історіями, з совершенно разною музикою. П'яте. Ми запускаємо нову фішку, да. Поздравлення з днем рождения. Якщо ти хочеш, щоб тебе офігенно поздравили з днем рождения, чи твого друга поздравили від твого імені з днем рождения, причому офігенно, не похоже на друге поздравлення і совершенно незабываемо. Обращайся до нас, ми сделаем все шикарно. Ну і пиши в личку насчет цього, ми все придумаємо, короче. Отвечаю. Так, вроде вже треба закруглятися, поэтому хочу пожелати від імені всієї адміністрації і себе лично вас з Новим роком, щастя, здоров'я вам побажати. Всього самого хорошого не забуваємо, щоб вам в новому году везло, щоб вам по житті було легко, щастя, здоров'я, любві, удачі, щоб вас єноти не цей, ну, щоб ви не писали на всякі всякі дурацькі історії, ну і щоб декорації були хороші, і все на світі, щоб у вас було хорошо. З Новим роком. Блять, що ти делаешь? Відписуюсь! Відписуюсь!